Так, чому важливо трошки пофілософствувати стосовно значення слів, бо кожне слово може мати декілька прихованих змістів. І коли одна людина говорить одне, то вона думає зовсім не про те, про що можуть думати інші люди. Тому, е, якби чи при спілкуванні, чи при якійсь там е, донесенні своїх думок варто в першу чергу ніби пояснити людині терміни, що ти хочеш пояснити, чи е, <clears throat> що ти маєш на увазі. Варто говорити, бо, наприклад, там одне слово може багато <laughs> мати змістів. Наприклад, от є таке поняття гуни, гун, гуна. От в цьому, в індуїзмі гуна є така назва. От набираєш гуна по, в пошуковику, воно видає е, там ліки всякі, назви, ге, ге, ну, коротше, географічні назви, назви міст. А гуну ти маєш на увазі, в індуїзмі є чотири гуни. Там гуна благості, гуна страсті. А, три, по-моєму. Гуна благості, страсті, неві... невігластва. А ну-ка, щось перевіримо. Гуни в індуїзмі. Навірно, скоріше за все, це поняття як сучасної <coughs> сучасне поняття психологічних станів, навірно, скоріше за все. От, гуни — це плем'я. Нет, не то. Гуна благості, наприклад, написати. Гуна благості. А, о. Гуни матеріального світу. Сато, гуна благості, гуна страсті, гуна невігластва. От. Про що? Про що це може говорити? Що, от, наприклад, коли ж розповідаєш дане поняття, намагаєшся розкрити, от, кожен вибирає свою таблетку там.
Тамас. Що, що може означати тамас слово? Далі, якщо піти. Етимологія слова. Етимологія слова тамас. Воно може і не знайти. Тамагуна, точно. Неправильно. Тамагуна. Що таке тамагуна? Короче, пояснить складно. Понять. Понять пони- понятно, а як пояснить, от питання. Тамагуна, що значить? Тамагуна. Ей. Тут про плем'я йде гуни. Гуни, готи. Тамас, Раджас і Сатва. Гути його і гуни. <laughs> От як все запутали. Заплутали і розпутать. Розпутать. Раджас Гуна. Гуни матеріальної природи.
Пік. О. О, сатва-гуна, раджа-гуна, тамагуна. Слово гуна в переводе с санскрита означает качество. То есть якість. Качество понятно, а якість трошки вже меняется смысл. Также одним из значений этого слова является веревка. Таким образом, понятие гуны относится к характеристикам того или иного объекта, которые связывают или сковывают этот объект, не позволяя ему полностью проявить свое предназначение. Следует сразу заметить, что поскольку в духовном мире все объекты в абсолютной степени проявляют свою изначальную природу, гуны являются атрибутом исключительно мира материального. Также гуны – это одно из главных понятий в аюрведе. Аюрведе, аюрведа – це ця наука про, про питание. Я так помню. Там їх багато є вед. Сатва гуна уравновешивающая, гармонизирующая и одухотворяющая сила. Раджас – страсть, возбуждение, деятельная и побуждающая сила, нарушающая прежнее равновесие. Тамас – бездеятельная, тормозящая и негативная сила, которая тянет вниз к невежеству. Так вот, наше физическое тело состоит из пяти элементов: воздух, эфир, вода, огонь и земля. Я думаю, що значення п'яти елементів тут е, чуть-чуть друге. Це уменьшено ласкательно. Наш разум характеризується тремя гунами. Сатва, знання. Оце от ближче. Знание, чистота, непорочность, раджас, действие, страсть, тамас, инерция, невежество. Гуны еще называются ментальными дошами. Вата доша, пита доша. А, вата, пита. Ну, короче, в чем смысл? Вот. Гуна благости, будучи чище других гун, просветляет живое существо. Совершая благочестивые действия в гуне благости, человек очищается. Гуна благости порождает истинное знание. То есть, залежить все від, навіть від їжі. Дуже пов'язано із і думки, і вчинки людини. От.
Як воно на рівні такому пов'язано все між собою. Раджа гуна. Гуна страсти порождена бесконечными желаниями и алчностью, поэтому она связывает воплощение живое существо узами материальной корыстной деятельности. Вот про що я хотів сказати. Тамагуна, оказавшись под преобладающим влиянием гуны невежества, человек погружается во тьму, делается сонным, утрачивает разум и становится жертвой иллюзий. От, получается, вниз іде розвиток людини. В залежності від їжі, їжа впливає на якість життя і, відповідно, вчинки людини. Получається, за, захламляєш свій організм, як сказано в багатьох книжках, різною їжею, там, неякісною, неживою, мертвою, можна сказати. Получається, значить, ти йдеш, відповідно, як сам себе мертвляєш, це так, образно кажучи. А жива їжа, навпаки, тебе ніби як спонукає до розвитку, до очищення, ну і до росту. І відповідно ти можеш відрізняти брехню від там, правду від брехні, ну, там, бачить відповідно те, чого інші не бачать. Так що якось такі думки в цьому напрямку. Звісно, це не стопроцентно правда, це так чисто для запису.